Куди їдемо, Леся Петрівна? Відкривай двері, ниряємо в цю тачку і погнали.
Їдемо на роботу.
А що тут таке виглядає в тому окні? Дивись, таке несерйозне щось таке. Ти подиви, на що воно похоже. Леся Петрівна, а ну бігом, давай одним оком заглянемо.
Похоже, да.
Кажи всім привіт. Ова, ребята, дивіться, ось які апарати.
Доброго дня.
Я їм ще так цим гусям казав, щоб вони поздоровкалися з підписчиками. Так що, друзяки, Мандрик 360 в роботі. Опа, опа, ушки на макушки. І що ми тут маємо? Ми маємо. А ну, що це таке? Це гуси чи курі?
Курі з утками.
Курі! Так як у нас же немає цих самих качок, да? То це що у нас правильно? Це у нас утки. Так що дивіться, які уточки, а? По красоті. Так що, як я казав уже своїм підписчикам, якщо у нас немає, значить ми можемо купити і собі закоптити. Є знайомі, які займаються таким ділом і спробували купити качку, закоптити для себе і для того, щоб вона була нам окуплена, то вирішили взяти десяточок і спробувати. А ось зайде отакий апарат, да? І будемо торгувати, а не вирощувати, а просто маринувати і коптити. Так що такі штучки, красотулечки, а ну напишете, красиві чи ні. Ну, і Леся Петрівна додала ще салка, для того, щоб качечка була жирнішенька, да? Ну, трохи ваги теж втратила. Ну, треба буде зважитися, ми проведемо невеличкий, невеличкий експеримент. Можна буде зважити, да, в принципі? Ти ж качки один этот самий.
Ну да, а як же?
Так що, друзяки, якось так зараз забираю і несу. Ну, а потім вам скажу, скільки у нас качка втратила ваги.
Кажу, пробувати буду.
Да. Я буду. Да не буду я пробувати, бо мені не дадуть. Просто не дадуть. А що не дадуть? Тому що помідорочки осталися в мене. Оп. Що?
Руки я помила, якщо.
Всі нормальні повара взагалі працюють без рукавиць. А Леся Петрівна миє руки, а я не можу. Я рукавиці не із-за того, щоб там чисті чи грязні руки, а із-за того, щоб руки не марати, бо я не люблю липкого. Все, забираємо і погнали.
Поки закрий мені бігенько.
Ну що, друзі, перебралися ми в святую святих до Лесі Петрівни сюди і все-таки будемо зараз вираховувати, чи вигідно все-таки коптити качку і чи залишиться у нас на вечерю качка. Ну, на вечерю качка, сказала Леся Петрівна, не залишиться, а от може Шелудько на днюху її залишить таку качку.
Та, такі речі треба їсти тільки на свята, а не кожного дня.
Да? Тобі не темно, ні?
Мені нормально.
А скільки тазика? 400? А, 650 грам.
650 грам.
Так що Лесю Петрівну вже напряжу. І було у нас 21. А наліна, а включить? Було 21, щось, 21 400.
21 кілограм 400 грам. І що ми маємо? 15 кілограм і мінус тазок, це 14, да? Ну, тут же ще в нас ситуація, яка произошла.
Ні, тут 14,5 кілограм.
14,5 кілограм, а було в нас 21.
Да.
І скільки це у нас виходить процентів відходу?
Ну, якщо 21, це 100%. Так. То виходить.
Угу.
<laughs>
Важко посчитати, да, ти ж у нас 21 кілограм.
Сьогодні не можу.
А ну. Це буде мінус 30%.
Ну, це нормально.
Да, 14,7. Мінус 30%. Так що, друзі, ну там плюс-мінус. Напишіть, це нормально чи ні. І я думаю, що, ну, ми зараз прикинемо.
В середньому так і виходить. Так, цей товар
Скільки качка виходить, отака копчена коштує?
350
350, а у нас 14,5 на 350.
з половиною.
А може вже й дорожче, ми ж не знаємо. Ну, в принципі, плюс є, невеличкий, ну є. Я думаю, на качку ми заробимо. Я думаю, що Лесяні знайомі друзі, клієнти, які купляли курку, ну, якщо треба буде качка, то ми для них закоптимо і качку. Я думаю, що подивляться відосик, ми ще виставимо на Фейсбуці, по-любому <laughs> будуть писати. Так що, друзі, не будеш коптити?
Не надо.
Буде.
Не надо писати.
Писати не треба? Ну, 3 дня. Ну це ж на майбутнє нас.
Ні, ну тут із тих уже 5 замовлено.
Вже замовлених ще навіть не говорили. А і сало копчене, а по чому у нас? Так і продаємо поки, да?
Сало копчене?
300 гривень?
Да.
Сало 300, а у нас на базарі вже 300 гривень. Свіже.
Я поставила вже, у нас дуже село дорого.
Скільки в нас сало зараз?
200, у нас на базарі 250.
Да. Ні, в нас. На базарі 270-300, да?
У нас 250. Я не знаю в чому.
Це таке товсте сало, це не тоненьке сало, тому що сало є сало роз.
А у нас немає зараз тоненького шкурок, у нас в середньому середнє сало або більше середнього.
Да. Так що барига Шелудько підняв ціну на сало. На м'ясо, в принципі, залишилася така, як у нас і була. В п'ятницю у нас буде свіжина таранчук. Але із-за цього всього моменту, коли у нас ціна на сало менша, просто, просто задовбують люди, дзвонять Лесі Петрівні, ті, що з нами не працювали і замовляють тільки сало. Так що, друзі, якось так. А чи вигодно тримати і переробляти? Я думаю, що вигідно і Краще, звісно, от, в такому методі, і таким методом багато зараз працює людей у Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктоці, продають свою продукцію, коптять, маринують і продають. Ну, це менше таких ризиків. Але теж є свої моменти. Коли треба, його немає, наприклад, сировини. І коли ти вирощуєш своє, ти в першу чергу впевнений в тому, що в тебе там свиня, що їла, куди побігла, і т.д. і т.п., і собі витягли, да й зарізали. Ну, тут є свої моменти. Але бути незалежним, це хорошо.
Мені подобається більше коптить перепілки.
Да? Свої. Ми ще ні разу не купували перепілок, але
Да, ну тільки свої, тільки свої. Ні, я думаю, ми своїми поки будемо закриватись, ніхто їх нікуди купляти не буде.
у нас просто кількість людей, наша клієнтська база, вона невелика, ми її не розширяємо. І я людям кажу, що можна просто одна родина може забезпечувати там пару-тройку родин і робити собі невеличку заробітну плату. Ми не ставимо це як бізнес. Ми розпочинали, ходивши там на роботу, якісь кошти вкладали в господарство. Так само зараз і по картоплі. От я ще не цього заїхав на нову пошту, а Олька мені вже кожного сорту, як хочеш, по 5 кілограм, бо на мене не приїжджай. Я кажу, приїдеш, я тобі накидаю велику, бо вона ж велика, то що я сьогодні копав. Так що, друзі, все залежить від того, як ви це все діло піднесете. По поводу коптілочки, просто лайкос. Люди говорили,
Ну, поки нюансів у мене немає. Я не знаю, я читала деякі коментарі, попадались мені. Ну, є задоволені, є незадоволені. Тут,
а тут же ж треба, щоб люди не мозги були.
да, але ну, поки що я не бачу нюансів взагалі. Мені подобається в усьому ця коптілка. І равномірно, і швидко, ну, набагато швидше. Можливо, за рахунок того, що там все-таки два тена, дуже швидко. У мене минулого разу перепілка взагалі скоптилась за 2 години.
І вони конвекція.
Вже до готовності. Ну да, що там тієї перепілки?
Це ти велике коптило, 360-ки.
Да, що там тієї перепілки, але в мене в тих коптілках в мене це було набагато довше. За рахунок того, що там ще сире, там не висушене, там, ну, неравномірності.
Ну,
А тут равномірно, тому що є конвекція гарна, є два тени, і равномірність.
Леся Петрівна, два слова по маринаду можеш сказати?
Та все дуже просто.
Кажи.
Я вже <laughs> всім розповідала.
Ну, ще раз скажи.
Ну, мені подобається норма 100 грам солі на літр води. Ну, але це для мене це багато. 80 грам солі. Зараз я використовую, не дуже люблю сахар, використовую мед. Тобто кипячу маринад, просто кипячу воду, 10 літрів води. Кидаю туди Ну, спеції, які кому подобаються. Ну, наприклад, до качки там
Та там апельсини плавали, я бачу.
одні приправи. Та?
Апельсин.
Апельсини плавали то вже потім. Ну, тобто маринад треба зварити на спеціях якихось там коріандр, лаврушечка, перець горошок.
Ні, бо ти зварить, я уточню.
Можна.
Ти ж це все діло вже вкидаєш в кінці. Ну я бачив, бо тому що вже виключений і ти закидала.
Ну да, ну я маю в виду, як водичка. Я поставила 10 літрів води, довела до кипіння цю водичку, вкинула травки-муравки, як ти кажеш, колдуня, спеції, на маленькому вогні перекип'ятила, виключила. Потім, як охололо, додала нітритну сіль з розрахунку 80 грам на літр води, але в охолоджений вже, в охолоджену воду. Добавила 30 міліграм, 30 грам меду замість сахару в холодин.
Вже в холодну.
Це для качки. Дві апельсини здорових.
Ну так тобі схотілося.
Ні, я просто чого? Ну це да, це моя примха, скажімо так.
Ну це ж не рецепт ти десь взяла, це ти собі так схотіла.
Ну я так. Ні, так я захотіла. Я просто пробувала так робити качку, як нам подарували, запікати. Просто також зварила, закип'ятила воду із сіллю, потім кинула туди апельсину, добу вона постояла, боже, суперова качка була, запаха.
Ти ж маринувала, а потім запікала.
Так, стільки добу. І запікала, потім уже в кінці натерла чесничком, перчиком в духовку. Така суперова качка була.
Ще раз хочу тебе уточнити по поводу цього 100 грам солі на літр води. Це так само йде, що на сало, що на м'ясо, що на качку, що на курку.
Це норма. Я кидаю 80-85, не більше.
На любий.
Ну, для мене 100 забагато. То йде пересол.
Тобто, чи птиця, чи свинина, нема різниці.
Нема різниці. Сіль, сахар — це норма. Якщо не хочете сахару, кидаєте мед. Це теж нормально.
Ну тільки в охолоджений маринад уже.
Охолоджений маринад. А норма на усе, ну для мене норма, щоб воно не було пересолу, це 80-85, не більше грам солі. І ну, качка 2 доби досить. Якщо качка до 2 кг, їй досить, щоб вона не пересолила і не, ну, більше їй не треба.
Тож маринуємо 2 доби, але ми перекладаємо верх-низ кожен вечір, да.
Верх-вниз і під пресом.
І під прес. Так що, друзі, ну от якось так. Нарешті випитав я невеличкий рецепт, навіть не рецепт, а що я хотів сказати, уточнити в Лесі Петрівни, просто це так само, як і по харчуванню свиней, по рецептам, коли їх дуже багато, люди, типу, ну, менжуються і не знають, з чого його розпочати. Так само і тут. Один маринад приблизний, це в першу чергу сіль, вода і цукор. Все остальне ви вже самі можете придумати. І просто
Так, навіть можна перед тим, вже як коптить, ну, вивішувати, можна натерти любими спеціями, сухим чесником, тою ж самою паприкою, тим же самим коріандром або суміш спеції, натерти м'ясо і зробити його ще пікантнішим і смачнішим. Тобто тут Фантазія і смак. Ну, для таких речей він повинен бути тут по-другому ніяк.
Да. Хоч ще раз хочу, там бувають моменти, коли специ, які займаються копченням, говорять, що ніколи в житті в копченому м'ясі, салі, качки, курці не буде відчуватися спеція, тому що вона вбивається типу, при температурі.
Брехня.
Все буде перебивати дим. По-перше, дим даємо дуже-дуже мало, дуже-дуже мало. І тільки через хороший димогенератор з відстійником і дуже хорошу стружку ми не економимо, ми її купуємо. Це дуже важливо, щоб вона дуже суха була.
Головне, щоб гарно і швидко ліг дим і не передимить, щоб не було гірчинки. Треба ще висушити і не треба їй багато давати. Тобто вже коли продукція готова, має в собі там набрала вже 60-63 градуси, ну 60 візьмемо, да, від 60, тоді аж пускаємо дим, для того, щоб не було занадто.
Ну, качка класна вийшла. Реально класна качка.
А чого класно лягає дим? Тому що коли готується продукція, вже вона приготовлена майже, вона виділяє жир, і дим тоді лягає дуже класно і равномірно. А коли недоготовлена, недосушена, тобто дим буде лягати гірше, буде гірчинка буде і так далі.
П'ятнами, да, там. Блін, тобі за рахунок жирку.
І я не згодна, що спеції ніякої ролі не грають.
Да ні.
Ну, якщо ми натремо кусок м'яса, замаринуємо його і запечемо, це ж та сама буде температура 250 градусів в духовці, але смак трав, спецій, перцю, ми все відчуваємо. То чому ми не відчуваємо?
Ну, ми не будемо доказувати, ми просто сказали, що ми так робимо, нам так подобається і для нас є різниця.
Ну да, це моя, я скажу так, мій задвіг.
Да.
Я так роблю, мені так подобається.
Саме головне — це літр води і 80-85 грам солі. Все. І це не на шприцовку. Ми не шприцуємо, ми просто маринуємо. Шприцювати ніколи не пробували.
Шпринцювання там взагалі шпринцується іншим раствором. Там ідуть, додаються навіть не спеції, а екстракти спецій. Вони такі сухі теж, як порошок, я колись бачила в Ютубі. Розводяться вони тим же самим розсолом і шпигуються. Ну, я не пробувала, я не знаю, я не хочу просто. Я звикла так, а ну не хочу я пробувати.
Да, у нас є свої, да, моменти.
Мені здається, то вже не то. Воно буде занадто вологе, занадто.
У нас люди вже.
Хай воно лучше втратить вагу, хай, можливо, я десь втрачу там свої кошти, ну, але.
Да, люди вже люблять таке, ми. Ну, я не втрачу ту людину, яка вже 14 років з тобою. Да? Тобто, ну, по копченню то менше, тому що молодший там 5 років назад десь, да, получилося, розпочав це все діло, і Леся Петрівна продовжила це все діло, і вже війна сюди 4, малого немає, у 5 буде жовтня 4 роки, як він в лавах Збройних сил України. І от Леся Петрівна вже буде 4 роки, як вона коптить, для того, щоб не втратити і клієнтську базу, і щоб не простоювали ті коптілки, хоч ми їх одну продали, одну віддали.
Я так слюна вже Виключай камеру, що-небудь десь отріже попробуй.
Да. Так що, друзі, хто навіть не тримає домашнього господарства, ви маєте можливість поїхати купити у когось навіть в селі там курку, качку, у когось знайомого, або навіть на частному господарстві, тих самих качок, курей, перепілок. І завдяки копченню також можна заробити собі, щоб ваш кусок сала і ваша качка була окуплена. Ну, це я так по життю, хоч я ніколи не був баригою, ніколи не був скряхою, але старався все якось зробити і купити для того, щоб його окупити. Навіть та бензопила, яка перша була, вона комусь пиляла дрова, ветки, і вона окупалася. Також тример і все остальне. Так що на цьому, друзі, все. Ми дякуємо Лесі Петрівні, дякуємо нашим хлопцям із Збройних сил України за те, що ми маємо можливість це все діло робити і будемо далі працювати. І в суботу не забувайте приєднуватися на прямий ефір. Будемо щось, можливо, розіграємо. Ну, свинку по-любому заріжемо, буде шмат сала Шелудьківського. Дівчата вже будуть, поспіваємо і щось для хлопців позбираємо. Так що рухаємося далі. Слава Україні! Героям слава! Що, слюнки течуть?
Давай.